Це олів'є, але не в мисці, а у вигляді рулету. І найцікавіше, я зробила його значно швидше, ніж ви зараз уявляєте. Уся підготовка тут — це просто відварити і очистити овочі. Ось і все. Це єдине, що реально забирає час. А далі починається найприємніше. Я збираю комбайн і одразу обираю насадку з дрібним кубиком. Саме таку, яку я люблю для олів'є. Збирається все за кілька секунд і можна працювати. А тепер дивіться уважно, можна навіть поставити таймер. Я по черзі закладаю в чашу картоплю, моркву, солоні огірки, свіжі огірки і ковбасу. Без напруги, без ножа, без години стояння біля дошки. Комбайн ріже настільки рівно, що кубик реально до кубика. Нічого не тече, нічого не ламається, усе однакового розміру. І ось тут важливий момент. Руками таку однакову нарізку зробити практично неможливо, а тут кожен шматочок ідеальний. А тепер покажу, як із цього салату зробити рулет. Натираю білок тонким шаром, трохи солі, легкий шар майонезу, далі жовток і знову трохи майонезу, щоб усе добре трималось. З одного боку викладаю салат і через плівку акуратно скручую. Плівка дуже добре допомагає. Рулет виходить рівний і щільний. Я залишила його в холодильнику на ніч, але якщо немає часу, години вистачить, щоб він стабілізувався. Я прикрасила зверху крем-сиром з йогуртом, відсадила зірочки і додала трохи огірка та зелені. Але декор — це вже на ваш смак. Сам ефект рулету робить всю роботу. А тепер дивіться на розріз. Це саме той момент, коли гості зупиняються і питають: "Стоп, це що, олів'є?" Тепер давайте чесно, якби не цей комбайн, я б вам не показала, що олів'є реально зробити за кілька хвилин. Це не один салат і не один рецепт. Я вже кілька днів активно ним користуюсь, і він реально закриває дев'яносто відсотків кухонних задач. Найбільший плюс — це, звісно, кубики. Подивіться, які вони рівні, кубик до кубика, акуратні, однакового розміру. Є дві насадки: дрібний кубик ідеальний для олів'є, вінегретів, салатів. Більший кубик для соте, рагу і супів. Шубу я теж робила на цьому комбайні. Картопля, морква, буряк — усе натирається швидко, рівномірно і без бризок. Руки цілі, кухня чиста, а шуба збирається в рази швидше. Є насадка для слайсів. На ній я робила яблучка для шарлотки, але так само можна робити і гратен, овочеві запіканки та салати. Слайси тонкі, однакові, без ножа і без мороки. У комплекті є вінчик. Я збивала білки легко, швидко, без окремого міксера. Насадка для дерунів — окрема любов. За кілька секунд у вас ідеальна консистенція. Картопля плюс цибуля прямо в чашу, додали яйце, борошно і можна смажити. Тобто це реально один девайс, який замінює півкухні. І ще дуже крутий момент. При замовленні цього комбайну йдуть ваги в подарунок. Для мене це must have, бо я завжди зважую інгредієнти і для рецептів, і для правильного харчування. Я замовляла цей комбайн у магазині Терка. Посилання залишу під відео. Я щиро люблю техніку, яка реально економить час, особливо перед святами, коли хочеться готувати красиво, але не стояти на кухні цілий день. Тому так, цей комбайн тепер мій фаворит.